Кохана, а чим це від тебе так приємно пахне? Парфумами, які ти мені учора подарував. Так я ж ніби нічого не дарував. А от і дарував. У гаманці подивися. От що я тобі скажу, куме. Треба якось просто взяти і перестати придумувати собі відмовки. Більше жодних завтра із наступного тижня. Годі мучити совість. Не будь шмаркачем. Грюкни кулаком по столу і скажи: я більше не піду в цей клятий спортзал. І байдуже, що заплачено на півроку вперед. Медсестра готує хворого до операції. До вас скоро зайде лікар. То не могли б ви усміхнутися замість цього похмурого і важкого погляду? Ой, не можу, сестра, я почуваюсь жахливо і дуже хвилююсь, чекаючи на цю операцію. Це ви хвилюєтесь? А от лікар від самої думки про неї майже непритомніє зі страху. Куме, я вчора написав на брудній машині сусідки «Помий мене», а ось сьогодні на моїй написано «Так заходь, помию». Куме, прийшов я вчора на роботу з намальованими вусами. Так жінки з намальованими бровами сказали, що я йолоп. Хлопець каже своїй дівчині: от забув це слово, ну як це воно? Ну ким я буду для твоєї мами, якщо одружуся з тобою? Рятівником?